Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, наскільки він дорожить вами. Думайте про нього. З вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Читайте відгуки. Він настільки дорожить вами, дівчата, що він хоче мати з вами спільне, надійне життя. Десятка пентаклів. Це коли рішення приймається головою, це коли людина, чоловік, приносить додому тільця, тобто гроші. Це коли народжуються діти і все таке інше. Так, він вважає вас жінкою для стабільних і надійних відносин. Він вважає вас королевою пентаклів, тобто або ви з ним вже були одружені, або він хоче. Тобто, якщо були, то він розуміє, що ви та жінка, з якою він хоче жити далі. Якщо ні, то він хоче бачити вас своєю дружиною, наскільки він дорожить вами. Тут я бачу, хтось пішов із відносин, да, тому що не було віддачі. Так. Так, дівчата, цей чоловік із минулого. Так, ви пішли від нього. Не всі, але тут хтось пішов, да, він дуже згадує вас. І у нього зараз розбите серце. Наскільки він дорожить вами? Звісно, якщо у нього розбите серце. Так, він зараз проходить трансформацію, нехай проходить, дівчата. Нехай або змінюється, повертається, або не повертається взагалі. Ось такий лозунг і мають мої амулети на особисте життя. Вони про що? Про те, що він повернеться до вас зміненим, або він взагалі не повернеться, але ви це переживете нормально. Більш того, ви станете своїм носиком красивим в той бік, де вас буде чекати щасливе життя, щасливе кохання, щасливі відносини. Так, він зараз далеко від вас. Угу. Зараз його нічого не радує. Тобто йому б зараз що не дай, 5 цукерок, кілограм цукерок, да? Ну це як порівняння. Він незадоволений, бо вас немає. Так, але він зараз заробляє грошики. Ура, ура, ура! Чому ура? Тому що, дівчата, чоловік повинен заробляти гроші, щоб ви, а ви повинні бути в розслабленому стані, як я, займатися улюбленою справою, не переживати, будуть гроші чи ні, тоді вони будуть. Розумієте? Так, і все буде по справедливості, дівчата. Він дорожить, так, він розуміє, що по справедливості. Він хоче дати вам стільки кохання, щоб ви себе відчули, що таке бути коханою жінкою. Тобто з 10 чаш, 9 чаш на вас, моя кохана, на вас, на вас. Пш, пш, пш. Так і буде. Так, так, ієрофант, дівчата, дорожить. Він вважає, що йому дані вищими силами. Покажу, який розріз. Він навіть хоче вам запропонувати тут комусь брак. Дивіться, вінчання. Так, він хитрував, маніпулював і не договорював, це було раніше, да? І він зараз знаходиться в очікуванні, так, того, коли він вам скаже, що так, я король пентаклів. Да? Тобто він хоче бути рівня вам, так, бо ви